Цього тижня Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід для колишнього очільника правління «Укренерго» Володимира Кудрицького у вигляді тримання під вартою на два місяці або з альтернативою внесення застави в розмірі тринадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Кудрицького підозрюють у шахрайському заволодінні начебто коштами держпідприємства в рамках схеми, організованої за даними Д Б Р львівським бізнесменом. Мова, очевидно, йде про Ігоря Гринкевича, якого раніше викрили на закупівлі неякісного одягу для Зе Се У. Під заставу Кудрицький вийшов, але сказав про те, що ця підозра абсурдна, необґрунтована. А народна депутатка України Інна Совсун каже про те, що ця справа виглядає притягнутою за вуха, оскільки слідство не надало жодних доказів отримання ним неправомірної вигоди. Про це вона заявила в ефірі телеканалу «Еспресо». Послухаємо, що сказала Інна Совсун.
Абсолютно незрозуміло, як вони планують доводити хоч якусь провину. Вони не надали жодних даних, які б свідчили, що Володимир Кудрицький якісь гроші з цього отримав, взагалі був на прямому контакті з цим, з цим підрядником і так далі. Ось тому, знаєте, воно, ну, воно виглядає ще гірше, ніж я навіть думала вчора, коли їхала на суд десь в цей час. Да, тому що, ну, для, і для мене, і для всіх, хто там були присутні, і я вам скажу, що найгірше для міжнародних партнерів, мені дуже багато повідомлень пишуть колеги-депутати з інших парламентів, і різні експерти і так далі. Всі шоковані тим, що вони спостерігають, тому що для них це політичне переслідування.
Рік тому про те, що це політичне переслідування, точніше, що це е, все відбувалося через відмову призначати Кудрицьким на відповідальні посади потрібних людей для нинішньої влади, сам Кудрицький заявив рік тому в інтерв'ю Яніни Соколової. Давайте послухаємо.
Це була не з офісом комунікація. І це якраз з офісом у мене таких комунікацій не було. А з міністерством досить регулярно. І давайте звільниш того, давайте призначиш того. І, власне кажучи, мої систематичні відмови це зробити, вони призвели до того, що почався такий конфлікт. Да? І він був, не завжди мав таку гостру якусь фазу, чесно говорячи. В тіньовій системі ми, в принципі, не те, що ніколи не допомагали, ми їй активно протидіяли. І було декілька таких навіть і гучних випадків, коли де це навіть в публічній площині виливалося. Ну, наприклад, коли ми публіку... ми завжди публікували всі ціни наших закупівель, і коли робили порівняння, наприклад, цін Укренерго і цін деяких інших державних компаній, то в цих інших державних компаній вони могли бути завищеними в декілька разів.
Яніна, те, що говорить Кудрицький, це означає, що в Україні практика своїм все, а чужим підозри і СІЗО – це якраз так практика, яка культивується, причому вона вже давно культивується, і Кудрицький в цю практику теж зайшов от уже через рік після того, як він сказав про політичне переслідування, фактично підозра його наздогнала тоді, коли начебто він хотів поїхати десь там за кордон, і вони боялися, що в Д Б Р, що він не повернеться.
Ну, дивіться, по-перше, з приводу не повернеться і за кордон. Володимир Кудрицький був в Трускавці на Львівщині, де, власне, його затримали. За кордон він точно найближчим часом не збирався їхати, Сергію, тому що на четверте число заплановане було наше з ним інтерв'ю, ще до того, як оголошена була оця вся підозра. І, до речі, вперше, напевно, скажу, користуючись тим, що у нас зараз е, прямий ефір, ми одразу на двох каналах. Сьогодні я говорила із командою Володимира, і наступного тижня у, у рандеву Володимир Кудрицький. Тому будемо найближчими днями е, з ним зустрічатися і писати його. Зможете дізнатися в ефірі рандеву на п'ятому каналі о двадцятій годині в суботу е, і в повторі. І е, свіжий ефір буде у вівторок о двадцятій. Тобто цього вівторка о двадцятій, суботу о двадцятій, десь собі відмітьте, щоб ви, щоб ви подивилися. Давайте повернемося до Кудрицького. Дивіться, до цього кейсу. Ну, це смішна і сумна насправді історія, тому що з огляду на те інтерв'ю, яке ми мали минулоріч, Сергію, фрагмент якого ви показували, до речі, хто не бачив, зайдіть, будь ласка, введіть Кудрицький Соколова і подивіться повністю, там просто по молекулах розкрад... розкладено, яким чином тиск був, яким чином е, були захищені там всі наші станції, е, як з двадцять другого року взагалі цей процес відбувався у державі, щоб ви собі просто в голові уявили, що відбувається в країні, що відбувалося в країні з енергетикою. Не забувайте, що у нас ми підключені до європейської енергосистеми, і це завдяки Володимиру в тому числі, і його прямому зв'язку із західними партнерами, який тримався весь цей час, поки він був на посаді, і довірі ми зробили багато чого і не мали повний блекаут в найгарячіші часи, які ми відчували минулі роки. Сподіваюсь, що не будемо ми цього мати абсолютного блекауту і цієї зими. Подивимось, наскільки захищена зараз наша система. Так от, є такий Герман Галущенко. Пам'ятаєте, хто це? Це колишній міністр енергетики. І якраз під час того, як він був міністром, не думаю, що самовільно, я думаю, що через дзвінки з Офісу президента весь час лунали вкиди до Кудрицького з приводу призначення тих чи інших персонажів, які би могли мати вплив на грошові потоки. Яким чином, ну, виконувати якісь там роботи або когось рекомендувати щодо виконання робіт. Я не знаю навіщо, або у вигляді агента Галущенко підсовував, міг підсовувати цих товаришів, але Кудрицький від них категорично відмовлявся і взагалі, в принципі, відмовлявся в співпраці з тими людьми, які не входять в його команду, але пропонувалися офісом для так званого покращення роботи, інтегруванням їх в систему. Розумієте, про що я кажу, та? Тобто в тебе є команда, тобі дзвонять і кажуть: слухай, тут є хороший хлопець Орест, візьми його, ну реально класний і наш, наш, ну який наш, які у нього здібності, яка у нього освіта, який у нього фах, наскільки він може бути ефективним, задається нормальний лідер нормальної установи, який відповідальний за те, що відбувається. Ну а далі, якщо ти його не береш раз, два, три, чотири, якщо ти маєш ближчі стосунки з нашими західними партнерами, а тоді, нагадаю, Джозеф Байден був президентом, Ентоні Блінкен і команда часто приїжджали в Україну, і наші всі допомога, інвестиції в енергетику, вони здійснювалися в основному Сполученими Штатами і Європою. Володимир Кудрицький прекрасно знає мову, є фахівцем, людиною з високим рівнем репутації у західних партнерів, що теж дуже бісило Сергію багатьох в Офісі президента. Відповідно, настав час помсти. Я думаю, що вони шукали, чому зараз от багато хто ставить питання, я думаю, що вони шукали доволі довго, до чого причепитися. І тут, коли Гринкевич ж фігурує не тільки по справі Кудрицького і е, Укренерго, він же ж фігурує ще і в історії Резнікова. Давай нагадаємо нашим глядачам, це ж важливо, правда? Ну, пам'ятаєте історію з там закупівлею, закупівлею одягом, одягу, там, фортифікаційними спорудами? Фірми Гринкевича так само цим займалися. Але <laughs> де представники цих міністерств? Незважаючи на те, що Богдан Хмельницький в Мінобороні це підписував і зараз там під слідством, є ще департаменти і пряма співпраця, і відповідальний міністр. Тиша. Ну, словом, це, Сергію, абсолютно помста. Ви знаєте, навіть соромно взагалі, в принципі, пояснювати глядачам суть цієї справи. Всі вже, напевно, чули. Чому соромно? Тому що, ну, тому, тому, тому що це просто Малоросія. Тобто це реально історія на кшталт тих, що існують в Раші, коли ФСБшники шиють якісь придумані фрази тим, кого треба знищити. Ось це Раша номер два зараз відбулося. Дуже сумно, насправді.
Дякую. Ну, треба сказати, що Герман Галущенко тепер же міністр юстиції, наскільки я пам'ятаю, бо вони...
Так, так, і це, це ще кумедніше насправді, <laughs> з огляду на те, що відбувається.
Так, то, тому це дуже ще кумедніше виглядає, хоча для Кудрицького, мабуть, не так кумедно виглядає, як для нас. Е, е, Марино, те, що зараз відбувається, воно, ну, начебто, З точки зору політтехнологій виглядає таким чином. В ефірі йде інформація і в ЗМІ, що колишнього голову правління «Укренерго» там посадили в СІЗО, тут ідуть обстріли енергетичної інфраструктури. Ну, люди роблять висновок, а, ну якщо він там щось має, якийсь, якийсь кримінал за собою, значить він відповідальний за те, що відбувається зараз з енергооб'єктами. І зовсім немає інформації про те, а хто ж, власне, так захищав енергооб'єкти, що їх трощать дронами, ну в Києві там ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість, дронами просто розбивали російські окупанти, а у Володимира Олександровича було питання до Віталія Володимировича Кличка, а не до керівника міської військової адміністрації і не до тих, хто, власне, керує Міненерго.
Ну, давайте так, е, е, про причини, чому затіяли цю справу Кудрицького. Справа в тому, що з'явилася днями дуже цікава стаття на е, «Економічній правді» про те, як у нас готується потужна ставка до зими. Приходять на засідання і перекидають одне одному відповідальність, хто має якраз таки займатися захистом наших енергооб'єктів. І плюс традиційно Зеленському не хочуть приносити погані новини, тому е, от сьогодні вийшла стаття «Політіко», е, що в офісі визріло таке дуже геніальне рішення знайти цапа відбувайло. І хто може бути цапом відбувайло? Це, звичайно, колишній керівник «Укренерго», який вже е, більше року у відставці і який начебто не при ділах. І знаєте, я як людина, яка раніше там працювала в піарі тривалий час, я почала десь з місяць тому бачити дуже цікаві публікації від різних осіб, тих, кого я називаю валютні блогери по сто доларів, які почали масово вкидати одну і ту саму тезу, що Кудрицький – це дуже поганий управлінець, і саме Кудрицький не захистив наші енергооб'єкти. І розумієте, коли така масована атака на різних ресурсах, це означає, що щось готується. І справді спочатку от вручили цю підозру, а потім уже і стався цей Печерський суд. Але дивіться, настільки були якісні ці політичні технології. Коли відбувалося це з судилища, я його інакше не можу назвати, я просто, знаєте, була в шокові, скільки людей висловили підтримку Володимиру Кудрицькому, який справді є фаховою людиною, людина, яка виросла от із там перших щаблів і доросла до топ-менеджера компанії «Укренерго» і продовжує, до речі, займатися енергосистемами нашими, але вже як приватний бізнесмен. І, що цікаво, Кудрицького захистили навіть до честі кілька депутатів партії «Слуг народу». Тобто це була така дуже цікава і унікальна ситуація. І е, Що вийшло у підсумку? Знаєте, Кудрицького тепер знає вся країна. Навіть моя мама питала, а хто такий Кудрицький? Це жертва, мабуть, цих репресій <laughs> Зеленського. Хоча, повірте, моя мама живе в Сумській області, і, мабуть, там трошки не до того, щоб слідкувати за онлайн-новинами, але Кудрицького тепер впізнає вся країна. І от буквально перед нашим ефіром Кудрицький виклав пост, де він повернувся додому, там прекрасна фотографія з трьома діточками і дуже така щемна записка, яку написав йому молодший син, е, е, і там було написано: «Люблю тебе, тато, нехай ті козли від тебе відчепляться». <laughs> Оце іде, ідеаль, ідеальне позиціонування, і повірте, саме це потім піде в маси, плюс оця стаття в Політіко. Тому я вітаю Банкову, вони е, хотіли знайти цапа-відбувайла, а по суті вирощують людину, яка буде першим претендентом е, у поствоєнному уряді, щоб очолити або якесь прикольне міністерство, як Міненерго, або взагалі претендувати на посаду повищого гатунку.
Але те, те, що відбулося, ну, власне, з Кудрицьким, це ж не, не знімає е, питання, е, куди пішли гроші на е, обладнання чи, скажімо так, на ці всі безпекові заходи на енергооб'єктах. І я сподіваюся, що все-таки будуть підозри і з приводу цих великих сум, які були е, покладені на це, і чомусь не захистили цю всю інфраструктуру, бо дуже багато, даруйте, питань лишається, і, очевидно, ми ці теж питання залишимо вже на наступну програму, і в тому числі і питання щодо майбутнього Т Ц К, бо ми заявляли в ефірі, що буде така тема. Продовжимо цю тему і обов'язково детально її проговоримо вже в наступних наших програмах. І я сподіваюся, що гостями цих програм будуть Yanina Sokolova і Марина Данилюк-Ярмолаєва. Я дякую вам, шановні колеги, за участь у програмі. Дякую, Марино, дякую, Яніно. Не забувайте підписуватись на YouTube-канали Яніни Соколової, Марини Данилюк-Ярмолаєвої, YouTube Еспресо. Ну, можете підписатися і на мій YouTube-канал, у мене теж є YouTube-канал. Дякую всім за участь у програмі і нагадаю,